десятого серпня Дніпро один проведе свій перший матч із празькою Славією в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Стартовий свисток пролунає о двадцятій годині. Цей поєдинок покажуть у прямому ефірі телеканали «Уніан» та ютуб-канал «Футбол Хаб». Також десятого серпня київське «Динамо» зустрінеться з грецьким «Арісом» у першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Початок цього поєдинку о двадцять першій п'ятнадцять. Цей матч у прямому ефірі покажуть телеканали два плюс два, а також ютуб-канали «Футбол Хаб» та «Динамо». УЄФА відправить двох спостерігачів на матч третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій між Арісом та Динамо. Такі заходи розповсюджуються на всі ігри грецьких команд у Єврокубках. Причиною стало вбивство фаната АЕКа у результаті бійки з ультрас Динамо Загреб. УЄФА також охарактеризувала матч Аріс Динамо як гру з підвищеним ризиком. Очікується, що на стадіоні будуть присутні вболівальники киян. Ігор Бурбас повідомив, що Дніпро один відмовився продавати захисника Олександра Сватка у болгарський Лудогорець та турецький Адана Демірспор. Вказано, що пропозиція Лудогорця по Сватку була три тижні тому. Її Дніпро один відхилив. Так само клуб відмовився від Адана Демірспору. Свого капітана клуб оцінює вище, ніж один мільйон євро і готовий продати лише тому, хто повністю сплатить клаусулу. Сваток минулого сезону провів тридцять п'ять матчів за команду. Олександр виступає за Дніпро один із зими дві тисячі двадцятого року. Український форвард Свонсі Микола Кухаревич дебютував за валійську команду. двадцятидворічний нападник вийшов на заміну у матчі з Нортгемптоном у рамках однієї шістдесят четвертої Кубку Ліг. Кухаревич з'явився на полі на вісімдесят першій хвилині зустрічі замість Кейла Нотона. Вінгер Фредді Плюмен став гравцем Руха. двадцятидворічний півзахисник виступатиме за львів'ян під двадцять другим номером. Термін строку дії договору між сторонами не повідомляється. У січні дві тисячі двадцять другого року Плюмен вже переходив у Рух, але після початку повномасштабного вторгнення Р Ф залишив команду та грав за Нес Ціона та Бленд Сахнін. Бразильський нападник Аріельсон перейшов у Полісся. Полісся орендувало вісімнадцятирічного гравця у Крузейру з правом викупу контракту. Аріельсон провів дев'ять матчів за Крузейру Ю двадцять. В його активі два голи. Трансфермаркт оцінює гравця у сто п'ятдесят тисяч євро. Півзахисник Кривбаса Владислав Семотюк продовжив контракт із клубом. двадцятидворічний хавбек пролонгував угоду з клубом ще на один рік. Таким чином, контракт тепер діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. У поточному сезоні футболіст провів один матч за Кривбас. Центральний захисник Назарій Муравський підписав річний контракт за Л Н З. У другій половині минулого сезону двадцятитрирічний гравець виступав за черкащан на правах оренди зі Львова, контракт з яким у Муравського сплив тридцятого червня. Муравський є вихованцем Академії Шахтаря. Протягом кар'єри також виступав за Маріуполь. У минулому сезоні першої ліги у складі Л Н З він забив один гол у дев'яти матчах.
Карпати оголосили про підписання контракту із півзахисником «Шахтаря» Максимом Чехом. Деталі угоди не розголошуються. Раніше повідомлялося, що це буде трансфер на правах вільного агента. Попередній сезон Максим провів в оренді у Сабаїлі. До цього двадцятичотирирічний українець виступав за Маріуполь та юнацькі команди «Шахтаря» різних рівнів, але за основу не провів жодного матчу. Чех є переможцем чемпіонату світу дві тисячі дев'ятнадцять у складі молодіжної збірної України. Олександрія підписала контракт із півзахисником Денисом Шостаком. Угода розрахована на три роки до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Денис – вихованець полтавського футболу, був в академії Ворскли. В п'ятнадцять років потрапив до академії Шахтаря. До переходу в Олександрію належав донецькому клубу. двадцятирічний футболіст також виступав в оренді за Маріуполь та португальський Ешторіл. Був гравцем збірної України Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять. У минулому сезоні провів чотири матчі за Ешторіл та забив один гол. Дніпро один оголосив про підписання півзахисника «Динамо» Богдана Лєднєва. Контракт двадцятип'ятирічного півзахисника з новим клубом розрахований на три роки. У Дніпрі один Лєднєв виступатиме у футболці з сімнадцятим номером. Богдан перебував у системі «Динамо» з дві тисячі шістнадцятого року. Гравцем першої команди став у дві тисячі двадцятому. За весь час у складі киян він провів тридцять два матчі, у яких відзначився двома голами. Також на правах оренди він виступав за «Зорю» та «Фехервар». Український форвард Олександр Філіпов також перейшов у Дніпро один. Дніпряни підписали контракт з тридцятирічним нападником на один сезон до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Філіпов гратиме за Дніпро один під сьомим номером. Сума трансферу не розголошується. Олександр грав за Сент-Трюйден, у який перейшов на початку дві тисячі двадцятого року з Десни за півтора мільйони євро. Минулий сезон Олександр провів в оренді у Ризі, де зіграв лише два матчі. Бразильський півзахисник Феліпе Пірес повернеться в Дніпро один, повідомляє «Тато таке». Вказано, що гравець буде у розташуванні команди наприкінці тижня. Він виступав у грецькому Волосі на правах анексу ФІФА і тепер виявляє бажання повернутися до України. Очікується, що Пірес стане останнім трансфером срібного призера У П Л цього літа. двадцятивосьмирічний бразилець у минулому сезоні провів сімнадцять матчів за Волос та забив один гол. Півзахисник Дніпра один Домінго Бланко до закриття трансферного вікна може залишити український клуб, повідомляє Спорт точка ю а. За даними джерела, аргентинський півзахисник хотів би змінити команду та залишити Україну, але зостатися у Європі. Однак відповідних варіантів у Бланко наразі немає. Останнім часом на Бланко виходили лише представники аргентинського Колону, яким півзахисник відмовив. До рідної країни Домінго хотів би повернутися лише за наявності пропозицій від Індепендьєнте. Однак у цьому клубі ображені на Бланко за те, що він залишив їх влітку дві тисячі двадцятого року заради трансфера в Дніпро один. Контракт Бланко із Дніпром один розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Каталонська Жирона нарешті офіційно представила своїм вболівальникам українського форварда Артема Довбика. Презентація відбулася на домашньому стадіоні Жирони Монтіліві, де Довбик сфотографувався із представниками червоно-білих, а також демонстративно понабивав м'яча, продемонструвавши свою техніку.
На представленні найдорожчого підписання в історії каталонського колективу стався і досить кумедний та курйозний епізод. Коли представники каталонців сфотографували Артема із українським стягом, погода вирішила нагадати усім про себе та трішки попсувати презентацію. Вітер здув усі декорації, які були на фоні нападника. Проте усі відреагували сміхом на такий інцидент. Український півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом у ворота Аріса у рамках третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Українець відкрив рахунок на сьомій хвилині зустрічі після передачі Марціна Цебулі. Для Кочергіна цей м'яч став другим у нинішньому сезоні. Обидва голи півзахисник забив у рамках кваліфікації Ліги чемпіонів. Півзахисник збірної України Руслан Маліновський хоче повернутися до чемпіонату Італії, де раніше захищав кольори Аталанти з Бергамо. Новим клубом гравця має стати Торіно. Маліновський вже веде переговори з керівництвом биків, повідомив спортивний журналіст Ніколо Скіра. Маліновський перейшов у Марсель лише на початку дві тисячі двадцять третього року. У його трансфері був зацікавлений Ігор Тодор, котрий залишив французький клуб місяць тому. Новий наставник клубу Марселіно не розраховує на українця. Останнім часом український півзахисник бере участь лише у тренуваннях Марселя. Його не заявляють на поєдинки, а тренерський штаб відкрито заявляє, що не буде заперечувати проти відходу Руслана. У послугах Маліновського зацікавлені два клуби – турецький Бешикташ та італійський Торіно. Схоже, керівництво биків встигло випередити конкурента. За інформацією Ніколи Скіри, українець вже погодив контракт із Торіно. Руслан Маліновський виступатиме у команді Івана Юріча як мінімум до літа дві тисячі двадцять шостого року. Зарплата хавбека становитиме два мільйони євро на рік. Поки невідомо, чи отримав Марсель офіційну пропозицію від Торіно. Орієнтовна трансферна вартість Маліновського складає п'ятнадцять мільйонів євро. Найближчим часом у київському «Динамо» може з'явитися новий головний голкіпер. Георгій Бущан зараз знаходиться близьким до зміни клубу. У послугах голкіпера збірної України зацікавлений клуб із Іспанії, повідомляє Марка. Георгій Бущан пропустив кілька місяців минулого сезону через травму, проте після повернення знову зайняв місце в основному складі «Динамо». Але двадцятидев'ятирічний голкіпер може змінити команду ще до осені. У послугах досвідченого воротаря зацікавлена іспанська «Севілья». Головний тренер нервіонців Хосе Луїс Менділібар зупинився на кандидатурі Георгія Бущана. Бущан провів у «Динамо» тринадцять років, але тепер він матиме шанс спробувати сили в іншому чемпіонаті. Київський клуб не проти відпустити досвідченого голкіпера, у разі якщо потенційний покупець запропонує хорошу ціну. Іспанська «Севілья» вже зараз готова розпочати торги із шести мільйонів євро. Контракт Бущана з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. У разі його відходу місце у воротах може посісти двадцятиоднорічний Руслан Нещерет.